Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про дві такі дуже цікаві новини, які з'явилися вчора вечором і сьогодні включно. Перша це інформація з'явилася по експериментальному прицілу, друзі. Ми поговоримо зараз коротко про нього, і я скажу, що ж з ним не так. Плюс до того, хочу обговорити з вами ще більш цікаву тему, а саме тему резервів, друзі. Тому що з'явилася інформація, що в оновленні один два чотири один у нас будуть спалювані резерви, новий вид бустів у World of Tanks. І цей вид буде не тільки як доповнення, друзі, а це як заміщення в подальшому наших резервів, до яких ми звикли. Зараз ми про це все поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, почнемо з мілкої новини, а саме про загальний тест ВОТ один два чотири один, нове вдосконалене обладнання. Новий предмет буде вперше доступний за шість тисяч бон. Ранг бронза, тобто в рангі бронза за бони ми зможемо купити в боновому магазині натиска це обладнання. Все ніби нічого, все класно. Дивимося на характеристики цього обладнання. Експериментальний приціл мінус дев'ять відсотків від розміру кола прицілювання. Багато хто подивилися, ну мінус дев'ять, то й мінус дев'ять, нічого страшного. Але ті, хто кмітливі, вони відразу побачили, що щось тут не так. Тому що в нас трофейне обладнання покращене, коли ми його покращуємо за три мільйона кредитів, дає мінус вісім відсотків до точності, друзі. Тобто ви самі розумієте, що це взагалі якийсь зашквар. Я не розумію, чому мінус дев'ять відсотків на один відсоток, за один відсоток ми повинні вивалити шість тисяч бон. Це якийсь абсурд. Не розумію, навіть десяти немає. Тут якась незрозуміла ситуація, надіюсь, що поправлять, можливо, якийсь фідбек будуть бачити там гравців і так далі, і так далі, тому що взагалі немає ніякого сенсу це обладнання брати за один відсоток буста, е, платити шість тисяч бон. Це абсурд. Тим більше в точності, якої в нас немає, тому що плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, ви самі розумієте, летить хто зна куди. А тепер переходимо до другої новини, яку я взагалі дуже якось важко розумію, для чого це все робиться. Ну, з точки зору зустрічі до гравців, якщо йти. Тому що, дивіться, спалювані резерви – новий вид бустів у World of Tanks. З релізом оновлення один два чотири один до гри будуть додані спалювані особисті резерви для всіх видів бустів. Для них вже були створені нові іконки у вікні активації резерву.
Цей вид резервів буде зберігатися не вічно у гравця, а протягом обмеженого часу після отримання, приблизно один-два місяці. Точних цифр поки немає. Якщо резерв не був використаний протягом цього часу, він згорає. Спочатку резерви, що згорають, взагалі не будуть використовуватися розробниками, але з часом, протягом тривалого періоду часу в дужках, розробники планують видавати вісімдесят відсотків лише резервів з обмеженим терміном дії. Все це має спонукати гравців частіше використовувати їх і дозволить позбутися ще одного виду покладів у гравців на аккаунтах. Звісно, я не знаю на рахунок останнього абзацу, хто його писав, можливо, це просто адміністратор на WOTExpress свою думку виразив, але це повна нісенітниця. Тому що в нас от єдине, що лежить на складах і не використовується, це купа деколей, два де стилів і елементів е, кастомізації, які не можна продати чомусь. Хоча вони видаються пачками у івентах. Я думаю, що це все робиться для того, друзі, щоб, по-перше, люди не скирдували і не використовували ці резерви. От, наприклад, на кредити, там, на вільний досвід, ну в основному на кредити, я думаю, проблема в них у таких івентах, як лінія фронту. Плюс до того, друзі, коли, наприклад, дехто преміум аккаунт не купляє, і коли він йому на халяву випадає, ну, наприклад, за якісь івенти чи ще щось, він паралельно може активувати ці резерви. Або новорічний наступ там, і так далі, і так далі. Тобто, таким способом, можливо, хочуть просто контролювати, я не знаю, дохідність, чи як це можна назвати, щоб у людей закінчилися ті резерви, які є, і вони просто-напросто цими подачками, так сказати, резервів, наприклад, вони місяць активні, тобто вони можуть регулювати фарм цим самим. Впродовж місяця, якщо ти їх не витратив, більше ти ніде не дістанеш, або донать, або ще щось. Ну там можуть бути постійні резерви, ви самі розумієте. Плюс до того цим можуть заманювати гравців грати ще більше, тому що ти, наприклад, зайшов на новорічний наступ, нафармив цих резервів, але вони в тебе впродовж місяця згорають. Якщо ти вже зайдеш через два місяці, ну, наприклад, в гру чи через місяць, ти вже заходиш, а в тебе те, що ти заробив, пропало. І це ще тільки початок, про це, звісно, треба говорити, тому що дуже багато може такого вводиться. Друзі, це з резервів починається, а інше можуть ще щось придумати, що буде так само там пропадати через время, якісь нагороди, якщо вони не будуть використовуватись чи ще щось. Краще б вони зробили от розробники, щоб можна було ці резерви, наприклад, обмінювати, ну, не потрібні резерви на потрібні. Тобто, наприклад, якщо в тебе вся техніка викачана, тобі на танковий досвід випадає Плюс п'ятдесят відсотків там, чи плюс сто відсотків, щоб ти міг ці резерви, наприклад, на кредити обмінювати. Наприклад, по курсу один до трьох там, чи один до п'яти. Ну, наприклад, тобі не потрібні ці резерви, ти можеш їх міняти. По елементах кастомізації просто-напросто треба ввести, щоб їх можна було продавати. два ді стилі, наприклад, там по сто тисяч коштують, ну я просто от називаю такі цифри. Деколі там по двадцять тисяч, ну, наприклад, емблемки там по десять тисяч, ну хоч би так. І все, і люди б їх поспродували, те, що потрібно, використовується, вони б використовували, а те, що не потрібно, не використовували. Не знаю, чи я правий, чи я не правий, друзі, пишіть свої коментарі, мені дуже цікаво послухати те, що ви будете, і почитати те, що ви будете говорити, тому що мені цей крок взагалі не зрозумілий. Це не назустріч гравцям, знаєте, а навпаки, для того, щоб якось ускладнити або заманити гравців грати. Я не знаю, що тобі резерви випали, і ти повинен постійно грати, тому що вони згорять. Якщо ти, наприклад, їх не використаєш, у тебе вони згорають і все. І та нагорода, яку ти отримав за щось там, грубо кажучи, у тебе вона буде згорати. А те, що вони складуються, ну не знаю. Можливо, в когось і складуються. У мене, от, наприклад, на досвід танковий реально складуються резерви. Я тут спорити не буду. Але на вільний досвід, досвід екіпажу, на кредити, це все постійно в обігу, воно, ну як, дуже великими пачками не складується. У мене їх там, по-моєму, чи шістдесят, чи скільки на кредити. Це не дуже багато, вони використовуються постійно, плюс-мінус цей рівень регулюється. Пишіть ще раз, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.